Шановні друзі, у нас розпочинається модуль, який ми називаю, я називаю «Мистецтво приймати рішення». Чому це важливо? Тому що рішення ніхто не вміє приймати. Люди, які отримують задоволення від прийняття рішень, народжуються раз в сто років і один на мільйон. Зокрема, це я. Решта людей, на жаль, дуже страждає від необхідності прийняти рішень і вибудовує своє життя так, щоб жодних рішень в жодному варіанті не приймати. Це називається життя по шаблону. Шаблон – це засіб поведінки, встроєний такий сюди, який дозволяє жити, не приймаючи рішень, ходячи тими маршрутами в лабіринті, які, які от ходили завжди. І це поганенько, тому що ви не живете власне життя, ви живете все, що завгодно, а крім цього. До того ж, наше виховання, наше оточення, наша освіта, вона не сприяє прийняттю рішень. Ми живемо в цивілізації, яка ставить на дві речі. Перше – виконання шаблонів, інструкції, протоколів, протоколів, інструкції, інструкції, протоколів, протоколи, інструкції. Творчість у нас залишається геть, практично. Та або що на те, щоб отримувати кайф від життя. Але я вам відкрию страшну таємницю. Для того, щоб отримувати кайф від життя, і для того, щоб слідувати протоколам і правилам, і регуляціям, і ліцензуванню, треба прийняти рішення е- жити по протоколам і отримати кайф від життя. І у людей, які не вміють приймати рішення, не виходять ні того, ні іншого. Зазвичай. Навіть щоб прийняти себе, розтворитися в собі, зрозуміти себе, нужно прийняти рішення, зрозуміти себе, прийняти себе і розтворитися в собі. Звідти так багато провалів на цій, на, в цьому кращому, кращому з, із світів, на цій кращій з доріг. І е, мені просто набридло дивитися на тють, які там в сорок, п'ятдесят, в двадцять вісім, в двадцять три не здатні приймати рішення, а відповідно спускають свою життя в унітаз. Я не хочу, щоб ви були такими. І пропоную тим з вас, хто хоче змінити життя, хоче змінитися сам, хоче якість життя змінити, да, і нарешті почати досягати своїх цілей, перейти на модуль мистецтва приймати рішення. Він буде збудований з шести занять. Перший – це простий армійський спосіб, який довів свою ефективність. Перша оцінка заняття. Будемо вчитися оцінювати обстановку, в якій ми знаходимося. Внутрішню, зовнішню, інших людей, самого себе в цій, в цій обстановці, і зв'язки, які між нами виникають, і певні умови, в яких ми будемо діяти. Друге, ми будемо виробляти задум. Задум, тобто розуміння, чого я взагалі хочу. Відповідь на питання, звідки я танцюю і чого я хочу досягнути. Коли ми це зробимо, третє заняття – це власне мистецтво приймати рішення, нав'язати собі рішення, тому що, на жаль, рішення доводиться собі нав'язувати, якщо ви не народилися людиною, яка любить приймати рішення. І четверте – це як що, довести до виконавців, в тому числі до самого себе, а крім того, до всіх інших, хто буде задіяний в наш, в процесі виконання нашого рішення.
Це не так просто, тому що для різних людей, для самого себе в різних ситуаціях, різних людей в різних обставинах треба інакше доносити прийняті рішення, задум, кому частково, кому повністю, це залежить, ми все будемо прописувати, який доступ, який кому надавати, куди, що і як кому говорити, а крім того, оскільки обставини постійно змінюються, і в будь-якої стратегії є фази, то на кожній фазі по-інакшому треба мотивувати людей, по-інакшому переоцінювати обстановку, по-інакшому доводити цей самий задум. На п'ятому занятті, да, ми будемо дум- з вами проходити, що робити, якщо всі рішення прийняті, але ніхто не хоче їх виконувати, і менше з тим ви самі, тому що обставини змінилися, тому що ви втомилися, тому що ви вирішили або знайшли, що у вас не вистачає сил або ресурсів на прийняття рішень. І що ж робити, якщо хочеться забитися в уголочок, накритися простирадлом і плакати там, що світ такий жорстокий, і прийняті рішення не вдається виконувати. Як примусити себе та інших все ж таки досягнути результату. А шоста – це відповіді на запитання, зворотній зв'язок постійний, ну не постійний, він не так постійний, да. Відповіді на запитання, які залишилися, да, незрозумілими за п'ять занять, хоча я кожного заняття відповідаю на ваше запитання. Все це, може, навіть зіграємо в певну гру організаційно-ділову, яка от, проведе вас через всі, всіх разом, через всі процеси і етапи прийняття рішень. Зможете прозвонити цю електричний, цей електричний ланцюг і зрозуміти, де у вас слабкі місця, а де, де ви в, в, в повної можете впоратися. Так, що стосується, да, е, все це носить інтерактивний характер. Тобто я беру вашу проблему, добровільця, і кажу, що ну от давай, яка у тебе проблема, будемо приймати рішення, вибудовувати це, да, все, весь цей ланцюг прямо на, на вашому матеріалі. А всі займаються, всі, всі допомагаємо людині, яка от була обрана, та буде деякі, багато таких людей, і ви отримуєте дуже практичні поради, що робити поетапно, щоб у вас все було добре і все працювало. І на, на завершення хочу вам сказати, що якщо людина не реалізує в своєму житті свою волю, то вона обов'язково реалізує чужу, тому що святе місто пусто не буває, там завжди хтось прийде і буде примушувати вас реалізовувати чужу волю. Чужа воля – це не ваше життя, це хтось у вашому тілі проживе друге, третє, четверте, п'яте життя, а ви так залишитеся обабіч вашого власного, ну, вашої, вашої власної долі. Якщо не хоче такого страхіття для себе хтось, і, і ще, але ще не вміє, вже не хоче страхіття, але ще не вміє приймати рішення, або хоче вдосконалити порядок прийняття рішень, приходьте до мене, я вам блискавично навчу це все робити, і ви отримаєте в нагороду зовсім іншого себе, зовсім іншу якість життя і зовсім інше надбання, скажімо так. А більш того, самоповагу до себе отримаєте, тому що людина, яка не приймає рішень, самоповаги до себе ніколи не доб'ється. Це технічно неможливо. Тож приходьте, навчу, буду дуже радий побачитися з вами і спільно робити справу. Дякую.